Вправа дев'ятсот вісімдесят шість. Відомо, що чотириста двадцять вісім помножити на сімдесят шість дорівнює тридцять дві тисячі п'ятсот двадцять вісім. Поставте в правій частині рівності кому так, щоб множення було виконано правильно. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, спочатку нам треба чотири цілих двадцять вісім сотих помножити на сімдесят шість. Добуток у нас тут записаний. Тут у нас є два знаки після коми всього, то і тут ми відділяємо два знаки після коми, ставимо. Тобто кажемо, що добуток у нас в нашому випадку дорівнює триста двадцять п'ять цілих двадцять вісім сотих. Переходимо до другого завдання. сорок дві цілих вісім десятих, що множиться на сім цілих шість десятих. Тут є раз, два в множниках знаки після коми. Тоді в добутку відділяємо два знаки після коми. Ставимо кому і кажемо, що добуток у нас дорівнює триста двадцять п'ять цілих двадцять вісім сотих. Ну що ж, в третьому чотири цілих двадцять вісім сотих, що множиться на сім цілих шість десятих. Добуток у нас чотириста двадцять вісім на сімдесят шість записаний. Тут є раз, два, три знаки після кому, то й в добутку відділяємо три знаки після кому. Так, то ставимо кому і кажемо, що добуток у нас дорівнює тоді тридцять дві цілі п'ятсот двадцять вісім тисячних. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо сорок дві цілі вісім десятих, що множиться на нуль цілих сімдесят шість сотих. Оскільки чотириста двадцять вісім на сімдесят шість добуток у нас вже записаний, рахуємо кількість знаків після коми. Тут у нас є раз знак, а отут у нас а, перенесли раз, два знаки. То всього у нас перенесли на три знаки після коми, то й тут ми відділяємо три знаки після коми. То кажемо, що добуток у нас буде дорівнювати тридцять дві цілі п'ятсот двадцять вісім тисячних. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо нуль цілих чотириста двадцять вісім тисячних, що множиться на сім цілих шість десятих. Тут у нас один знак після коми, а тут у нас три знаки після коми, то всього чотири знаки після коми. І в добутку тоді відділяємо чотири знаки після коми. То кажемо, що добуток у нас в такому випадку дорівнює три цілих дві тисячі п'ятсот двадцять вісім десятитисячних. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо нуль цілих чотириста двадцять вісім тисячних, що множиться на нуль цілих сімдесят шість тисячних. Тут у нас кома, перенесли кому на раз, два, три розряди ліворуч. А отут у нас раз, два, також три розряди. То всього нам у добутку треба перенести на шість розрядів кому ліворуч. Ну що ж, переносимо тоді раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді тут треба дописати нуль, а потім вже поставити кому. Тобто ми пишемо, що це буде нуль цілих нуль. І пишемо тридцять дві тисячі п'ятсот двадцять вісім сто мільйонних у такому випадку буде. Ну що ж, ось таке завдання на правила множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.